Поєдинок між ветеранами Десни та Авангардом став заключним на турнірі «Зимова іскра». Змагалися команди, починаючи з листопада, грали щосуботи. Всього було проведено тринадцять турів. Корюківський «Авангард» лідирував протягом всього турніру, однак наприкінці ледь не втратив чемпіонство. Найближчий переслідувач «Шина», вигравши свій останній поєдинок, обігнала корюківців на одне очко. У матчі з ветеранами Десни, які забронювали за собою третю позицію, «Авангард» влаштовувала нічия. Поєдинок видався напруженим. Деснянці хотіли завершити турнір на мажорній ноті. Як підсумок, команди по два рази розписалися у воротах один одного. За рахунку два два на останніх секундах гри корюківці ледь не втратили бажану нічию. Від голу їх врятувала поперечина. Таким чином, «Авангард» став переможцем другого чемпіонату «Зимова іскра».
Уровень турнира был высокий, потому что до последней секунды э, не могли понять, кто будет чемпионом. Перекладина на последней секунде показала, что велась честная борьба мужская, и турнир показал, что все игры были на высоком уровне проведены.
Участь у турнірі взяли чимало гравців, які виступають за професійні команди. Зокрема, на «Зимовій іскрі» грали футболісти молодіжної збірної України Денис Безбородько та Дмитро Задерецький. Очікували на турнірі і візит Андрія Ярмоленка, однак цьогоріч «Зимова іскра» пройшла без кращого футболіста України. Пліч-опліч з професіоналами грали ветерани футболу та юніори з Десни та юності.
Мы на правильном пути, мы занимаемся развитием э, футбола и развитием, как, как, как говорится, масс, массового вида спорта. Было четырнадцать команд, в каждой команде э, около двадцати игроков. Плюс э, болельщики, плюс родители и так далее, и так далее. То есть э, очень интересный, хороший турнир получился.
Людям надоело сидеть дома, лучше проводить время в кругу друзей, которые здесь собрались, и приятное времяпрепровождение, и, и вот кубок тоже, тоже приятная концовка, завершение.
Учасники турніру не залишилися осторонь подій, що відбуваються на сході України. Для допомоги учасникам антитерористичної операції гравці зібрали кошти, які по завершенні турніру передали волонтерам. Турнір «Зимова іскра» пройшов у Чернігові вдруге, і на цьому зупинятися організатори не збираються. Вже незабаром стартує Кубок «Зимової іскри». Десять команд попередньо погодилися взяти в ньому участь. Детальніше дивіться у неділю в програмі «Чемпіон».